Ви не просто вчорашні там члени, військовослужбовці 3-ї окремої штурмової бригади. Ви створили ту бригаду такою, як вона є. Ви є невід'ємна частина історії 3-ї штурмової бригади, невід'ємна частина її слави, її ефективності, її досягнень. Зараз ви 21-й полк безпілотних систем. Наша не амбіція, наша задача, виклик часу перетворити цей полк на однозначно номер один серед будь-яких там полків, бригад і так далі, сил безпілотних систем України. Ми повинні стати першими. Ви змогли створити найкращу бригаду країни, а можливо зараз і найкращу бригаду світу. Відповідно, ви можете зробити і найкращий безпілотний полк країни. Війна продовжується, і це виклики, вимога моменту. Ви знаєте, наскільки вона переноситься в небо. Ви знаєте, наскільки лінія фронту стає умовністю, наскільки слово «тил» втратило свій сенс. От ви повинні бути тим, що завтра стане вирішальним фактором спочатку в нашому корпусі, а потім будемо однозначно замахуватись і на значно більше. Тепер ви повинні перетворити ще не існуюче знамено 21-го на не менш культову річ. Слава Україні!
Героям слава!